Доброго раночку! Вас вітає шеф Тандем і рубрика «Смачного».
Всім доброго раночку. Я думаю, що у вас дуже хороший настрій, тому що в мене він взагалі чудовий.
Сьогодні у нас велике родинне свято. Ми з Романом дуже-дуже щедрі і гостинні люди, тому ми запросили до нас неймовірну гостю, це телеведучу. Зустрічайте.
Хлопаємо. Всім привіт, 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 привіт.
Привіт! Привіт! Як ваш настрій?
А твій?
Все чудово.
Суперський! Я дуже рада, що сьогодні я з вами тут, а не ось там за камерою. Зазвичай я там знаходжусь.
Є один момент. Ми з Романом добре знаємо, що ти любиш поїсти.
Так.
<laughs> Да, як ніхто.
Але сьогодні ми будемо спочатку готувати, а тоді будемо їсти.
Сьогодні ви вирішили мене припахати ще й поготувати спочатку.
Так, сьогодні я з Романом пропоную тобі допомогти нам і приготувати разом дуже класний сніданок. Це буде рол з шинкою, вяленими томатами.
Клас.
Як, тобі таке подобається?
Супер.
І соусом дзадзикі. Для цього приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Це лаваш, листя салату, сіль, перець, цукор, йогурт грецький, часник, вялені томати, шинка та огірок.
Що, починаємо?
Ура, ура, ура.
Пояснюйте мені, ви у нас шеф-кухарі, я телеведуча.
Да, ми зараз тобі все розкажемо, дамо ножа в руки і будеш крамсати тут нам все.
<laughs> Тому давайте, будете мене вчити сьогодні.
Так, що, розпочнемо готувати, да?
Да.
Давайте я зроблю соус, а дівчата в нас сьогодні займуться нарізочками.
Давай.
У дівчат це гарнесенько виходить.
Ти, напевно, з шинки, так, починай.
Так.
Просто наріж, як тобі подобається, як її буде зручно завернути. І також поріж томати.
Супер.
А Роман?
Угу.
А я зроблю соус. У нас сьогодні соус дзадзикі, це грецький йогурт, класичний. Ну, так що ми вас це научимо теж сьогодні робити, і нашу гостю також. Я впевнений, що вона ніколи його не робила. Робила соус дзадзикі? Бачиш?
Ні, то ніколи навіть не пробувала.
Так що, бач, сьогодні ти не тільки гостя, а ще й мастер-клас тебе безкоштовний.
Ну, дивіться, супер. <laughs>
А в приготуванні нашого соусу нам допоможе наш партнер і продукція, натуральна продукція від компанії «Галичина». Сила Карпат.
А Вікторія сьогодні буде...
<laughs> На чилі.
Вікторія, а що це ти? Оце так стала, нічого не робиш.
Ти понимаєш?
Давай, помагай.
Давай я допоможу часник почистити, да?
<laughs> Так, води нам достатньо стільки шиночку?
Я думаю, що так.
Так, добре.
Далі давай томати і пропоную тобі зробити з огірком.
Огірок зроблю я.
Так, розказуй, Маша, мені, будь ласочка, ти часто готуєш вдома?
Насправді, коли встигаю. Зраночку я їм пластівці. <laughs> Я не снідаю так смачно, так як ви.
Самий класний сніданок.
Я хотіла сказати, хто тебе годує, якщо ти коли встигаєш.
От. Пластівці мене з йогуртом годують, а ввечері, уже ввечері, або на вихідних з родиною, на свята.
Угу.
Я люблю готувати, я люблю їсти, а щоб їсти, треба готувати.
Треба навчитися готувати, так.
Тому мусила навчитися. Але сьогодні ви мене ще навчите трохи.
Так, я вам покажу, як робити. Дивіться, робимо соус дзадзикі. Беремо огірочок.
І обов'язково вичищаємо серединку цю водянисту зсередини, тому що щоб соус у нас не був водянистий, щоб він був насичений
Ага.
Води, щоб не було.
і хрусткий. І огірочок нам додає свіжості в соусі.
І тому краще, особливо взимку, коли огірки такі не домашні, оцю серединку завжди забирати.
Ну так, бачите, я ложечкою беру і я просто вичищаю серединку. Так, мені Вікторія почистила чесничок. Це невідмінна така частина нашого соусу.
Давай, да. Зараз будемо йому спеції передавати.
Огірок ми кришимо на такі невеличкі кубики.
Да, поки Роман крише, друзі, хочу поговорити з вами. Скажіть мені, будь ласка, от чесно, просто цікаво. Святвечір – це така давня-давня традиція, родинна, да?
Родинна.
Родинна. Хто як це святкував? Скажіть, будь ласка.
Ну, для мене особисто це було абсолютно звичайне сімейне застілля, але це теплота родинного кола, ось цього мама, бабуся, якась ще, можливо, якісь родичі ще приїжджали.
Да.
Ми сідаємо всі разом і навіть не важливо, ну важливо, звісно, щоб смачна їжа була на столі, але важливіше, що ви з рідними, ви поруч, ви можете поговорити, поспілкуватися.
Всі разом.
І це, ну, дуже-дуже класно.
Мені теж подобається. У нас, я пам'ятаю, це був перший день, коли ми ось починали після Нового року, знаєш, бо раніше ж святкували після Нового року, 6 січня.
Угу. Так.
Зараз трошечки, коли зміни відбулись, така трохи трансформація, але вона мені подобається більше.
Чому?
Зараз відсвяткував все, 1 числа вже супер, можна йти працювати.
<laughs> Довольний сидиш, відпочиваєш.
Знову святкуєш, хтось два рази святкує, комусь ще краще стало, знаєш.
Хтось відходить.
Так, але у мене насправді теж збиралися всі, вся родина, всі приїжджали, ми їли кутю. І обов'язково мама оце наготує вареники, холодці, купа-купа всього, що ти його наїдаєшся і просто вже ти їсиш ту, і ти вже просто не можеш вже, да.
<laughs> Сідаєш, потім такий просто о, да.
Роман, як було у тебе?
Ну, колись, знаєш, у нас дуже велика сім'я, і моя покойна бабуся, до її дуже всі з'їжджались. Нас приїжджало чоловік 40, прикинь, і вона це на це, вона топила дві печі, у нас там було куча цих страв, 12 страв обов'язково, вона там все
Ого.
Бачиш?
пісне.
Соус практично готовий.
Я покришив чесничок, чуть-чуть його присолимо і зробимо зараз його пюре таке.
Клас.
До речі, це Роман мені показав, як робиться.
Раз, раз.
Я не знала, що часник так можна.
Да, до речі.
Да, сіль така, вона як
Ось так, знаєш.
Сіль у нас виходить як абразив такий, як жорна, знаєш, воно перемелюється. Так, додаємо чуть-чуть сіль, перець, чуть-чуть сахарку.
Все.
Це так пахне.
Знаєте що? Мені здається, що сьогодні за всі наші рубрики смачного вперше ми нічого не жаримо і не варимо.
Ти й добре.
Вам...
<laughs>
Чи ж, а ми... Ти солила чи ні?
Ні, ти солиш, ти в нас солиш, цукриш, перчиш.
Добре. Так, і додаємо наш йогурт.
У нас то хліб смажиться, то яйце смажиться, то ще щось смажиться. А це просто...
Да. А це швидка страва на швидкоруч.
Подивіться, який йогурт, це просто щось, да? Можна з ложку стоїть.
Поки Роман доводить до смаку соус, я пропоную тобі Починати крутити перший рол. Давай ми це зробимо, да?
Так, додаємо йогурт.
Давай. Перший рол з кумом. Ну що, крутила його я.
Сюди зараз ось так ми будемо виставляти.
Ні, ну це вже блінчик комом.
Ні, ладно.
Бачиш, він у нас вже
Я в себе вірю.
Давай.
є.
Все.
Потрішечки своєї начинки.
Так, потрішечки я накладаю начинку ось так.
Да.
Так, що нам сюди ще потрібно?
Довжину.
Нам потрібно ще лимон. Нам потрібен лимонний сік. Додаємо лимончик.
Поки Роман доводить до смаку соус, ти крутиш красиво.
Соус ми теж додаємо. Ану.
Дівчата.
А ну.
О, понюхай.
Як свіжість така, да?
Клас. Все докладемо.
Все, і я завертаю.
Давай, крути, Віка, ти.
Презентаційна тарілка, і ми що робимо?
Дегустуємо.
Куштуємо.
Да, до речі, ще ось так можна трішки прим'яти, щоб там начинка.
Трималось краще, так?
Роман, я за дегустаційною тарілочкою, а ти розріж ці красиві роли.
Давай. Поїхали.
Дивись, яка краса.
Красиві, бач.
Дивіться, як гарно.
Боже, да. Зараз ми як в соус його.
Ну, супер.
Так, робимо.
Соус його. Дуже красивий, дуже свіжий, освіжаючий. Це класно, що там ще є чуть-чуть часничку, але він там його небагато, і він тільки, знаєш, таку нотку пікантності додасть.
Проснутися так, щоб зраночку.
Ну що, саме приємне в нашій рубриці дегустація.
Сама класна частина.
Ти ще її не проходила, так що пропоную тобі провести її першою.
Ага.
Давай.
Отак.
Вікторія, поки я говорив, стояла тут, чаклувала.
Отак. Я люблю вас бути гостею, ви мене ще кличте.
Да.
Так, давайте пробувати.
Можеш ложечкою все накласти, можеш мукнути.
Давайте я ложечку. А хто отак, хто такий сміливіший, можна просто в миску так.
Ну да, ложечкою. Як сметану, то і ложкою, як кажуть, да?
Раз. Та.
<laughs> Але у нас тут це ще смачніше, ніж сметана.
Так, а ну трішечки. Раз.
Я хочу снідати.
Ніхто ще не снідав, всі голодні, як пес.
Давайте я вам несу.
І я теж.
Раз.
Угу.
Класно?
Дуже смачно.
Дуже смачної ранішньої кави. Багато вранці не пийте після свята. І не забувайте про одну єдину істину. Їжте те, що їмо ми.
Обов'язково.
Всім доброго раночку!